Друзі, мої вітання. Е, Я хочу сказати, що зараз тактика ворога на Сході, головний удар на Сході, ця тактика його поступово захлинається. І наступи по всіх напрямках, е, ну, вони вже неможливі. Ні з заходу України, ні з півночі України, там з Білорусі наступ неможливий, з півночі у них немає сил для цього. Загалом вони змінюють тактику, сподіваються більше діяти авіацію. Але наразі все, що вони можуть десь наступати, це виключно схід. І ми бачимо, як їх на сході наступ е, блокується силами оборони максимально. Бахмут досі не в кільці, хоча вони вже, <laughs> вже з тиждень кажуть, що вони його оточили, але цього немає. Е, На Куп'янськ блокуються їхні дії. На жаль, вони дійсно обстрілюють артилерію, міста, і е, це значна, знаєте, така, значний терор мирних жителів. Але із Вугледару у них не виходить. І загалом, я ж кажу, Схід, там, де очікували великого дійсно прориву, вони очікували. Прориву у них немає. А ворог вже видно, що готується до нашого контрнаступу. І вони дуже бояться за Запорізьку область, за південь. В Криму навіть риють окопи неподалік Євпаторії, очікують десант з моря, мабуть. Ну, нехай, нехай. Друзі, весна буде переламною. Весну ми маємо цією весною здобути певні здобутки, скажімо так. І я впевнений в тому, що буде фактор несподіваності для ворога, там, де вони навіть не можуть уявити, що і як буде. Я впевнений в нашому командуванні, в мудрості нашого командування. Я впевнений, що сили оборони нокаутують ворога. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх. Попереду дуже важливі події.